Всім привіт! У минулому огляді на Hoco E W сімдесят два ви проявили дуже хорошу активність, і ми бачимо, що тема бездротових навушників вам цікава. Тому сьогодні підготували для вас огляд на ще одну модель Hoco E W шістдесят. Недорогі, але функціональні бездротові навушники, які поєднують Bluetooth п'ять крапка три, стильний корпус, автономність та спрощене керування. Комплект мінімалістичний: навушники, зарядний кейс, ю ес бі сі кабель, кілька силіконових амбушур та інструкція. Дизайн елегантний і практичний. Форма злегка нагадує Apple AirPods Pro, але в мініатюрному обтіканному корпусі, що зручно сидить у вусі. Білий глянець із логотипом майстерно поєднується з фіолетовою і чорною версіями для тих, хто цінує стиль навіть у бюджеті. Hoco E W шістдесят працює на Bluetooth п'ять крапка три, забезпечує стерео хай-фай звук та швидке і стабільне підключення із низькою затримкою, важливо для відео, ігор і дзвінків. Динамічні драйвери розміром тринадцять міліметрів дають насичений деталізований звук із глибоким басом і приємними середніми частотами. Оснащені акумуляторами на тридцять міліампер годин у кожному навушнику та триста міліампер годин у кейсі, що забезпечує до чотирьох годин безперервного відтворення музики на одному заряді. Загальний ресурс із кейсом складає близько двадцяти годин, а в режимі очікування навушники можуть працювати до ста п'ятдесяти годин. Час повного заряджання кейса приблизно шістдесят хвилин, причому завдяки порту ю ес бі сі заряджати можна як від павербанка, так і від ноутбука. Варто врахувати, що тривалість роботи дещо зменшується при максимальному рівні гучності. Незважаючи на бюджетність, мають приємний набір функцій. Сенсорне керування дозволяє ставити музику на паузу, перемикати треки, відповідати на дзвінки або викликати голосового асистента. Навушники автоматично підключаються при відкритті кейсу, автопейрінг, до того ж підтримується Dual Connection, підключення одночасно до двох пристроїв, наприклад, смартфона і ноутбука. Чутливість складає приблизно дев'яносто вісім децибел, а частотний діапазон від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Це означає, що навушники можуть відтворювати як низькі глибокі тони, так і високі, наприклад, вокал або струнні звучать чітко. Чіп джі ел ей сі шістдесят дев'ять вісімдесят три ді два відомий у Hoco лінійці за стабільний зв'язок, низьку затримку та ефективне енергоспоживання. Сумісні з Android та iOS пристроями. Це означає, що навушники можна без проблем підключити як до смартфонів і планшетів на Android, так і до iPhone чи iPad на iOS через Bluetooth.
Незважаючи на простий набір характеристик, модель підтримує Bluetooth профілі A два D P та A V R C P, що забезпечує плавне відтворення і перемикання. Вага усього тридцять дев'ять з половиною грам із кейсом, тому забуваєш, що носиш їх у кишені. Після кількох годин безперервного прослуховування вуха не втомлюються і не болять. Hoco E W шістдесят – це ідеальна покупка для тих, хто хоче сучасні функції. Bluetooth п'ять крапка три, Dual Connection, сенсорне управління за доступною ціною, а саме чотириста тридцять дві гривні на момент запису відео, чотири години автономності, двадцять годин із кейсом, стабільне з'єднання, легкість і гармонійне звучання роблять цю модель надзвичайно привабливою. Автопаринг, можливість працювати з двома пристроями одночасно – це як для бюджетника дуже класно. Втім, є кілька важливих але. Відсутність активного шумозаглушення A N C та режиму прозорості. Тобто в транспорті або на вулиці вам доведеться збільшувати гучність. Якщо вам важливі ці функції, то дивіться моделі вище в лінійці. Мікрофони тут звичайні, без системи шумопридушення. У тихому середовищі все буде добре, але вітряна погода або міська вулиця можуть вплинути на якість дзвінків. Звук передається у базовій якості S B C, яка підходить для повсякденного використання, але не влаштовує вимогливих меломанів. Нарешті, немає вбудованого індикатору заряду в самих навушниках, а отже дізнатися про рівень батареї можна лише орієнтовно за світлодіодом кейса. Але я нагадаю, що ми говоримо про бюджетний сегмент бездротових навушників, і ідеальними вони бути не можуть, особливо за ціну в чотириста тридцять гривень. Hoco E W шістдесят – це не про флагманський функціонал, а про комфорт, автономність та надійність у щоденному використанні. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підтримати його лайком, підпискою на канал і коментарем під відео. Напишіть, що для вас важливіше в T W S навушниках – звук, автономність, мікрофон чи дизайн, і яку модель ви хочете побачити в наступному огляді. Посилання на продавця, у якого замовляв Hoco E W шістдесят, залишу в описі. До зустрічі у нових відео.